Та ж ви зараз на цей перемішайте гріш. Біленькі колоски зробити і все.
Наша мальовнича подільська земля виплекала видатного гумориста сучасності Анатолія Панасовича Гарматюка,
продовжувача співомовної справи Степана Руданського, байкарства Микити Годованця, фейлетонної дотепності Степана Олійника.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять людини, що спадок багатий творила невпинно,
що вміла трудитись, сміятись, кохати і завжди учила проблеми долати.
Як умру я, сміхолюби, прошу, не ридайте, а зберіться і веселі пісні заспівайте. Пригадайте, як Руданський вмер значно раніше, а живі в народі й досі його пісні і вірші. Прочитайте співомовки, байки, фейлетони, щоб і духу не лишилось від сумного тону. І щоби навколо мене не було нудоти, розказуйте політичні свіжі анекдоти.
Народився Анатолій Панасович на нашій барській землі, у селі Мигалівцях, у вчительській родині.
Фальшивий блиск. Я не для того народив сріблистим, щоб разом з іншими в якусь там дошку лізти, сказав новенький головатий цвяшок і вмить, зігнувшись, плигнув у сміття. Там серед битих келихів і пляшок, іржею сточений, він і скінчив життя.
Двоє півнів через балку до ріки дійшли якось. Там із вудкою рибалку їм побачить довелось. І сказали півні браві:
Риболовля — це цікаво, завтра встанем дуже рано, ще яскраве у росі, підем з вудками і станем теж ловити карасі.
Й порозходилися спати, кожен до своєї хати, а на світ благословлялись, загукав дружок дружку.
Не забув, що домовлялись ти на деньку на ріку.
Другий півень пробудився та на ноги не схопився, тільки кліпнув оком соня, позіхнувши до смаку, і гукнув дружку спросоня.
На яку кукуріку?
<laughs> Та й уклався знову спати, ліньки рано так вставати, перший півень аж присів.
На таку кукуріку, де рибалки справжній зір, зранку возять карасів.
Сплюх поспав і знов дружку.
На яку кукуріку?
Довго ще перемовлялись, так на річку й не зібрались, на світанку з того часу перегук луна щоразу.
Де сьогодні на ріку? На яку кукуріку?
Що більше?
Що більше? Мирон Вадимові в садку загадку загадав таку. Що більше, два, а чи один? Два більше, відгадав Вадим. Хіба, дивується Мирон, два зайці більше, аніж слон?
Два зайці більше, аніж слон? Хто писав на дверях?
Хто писав на дверях? Входить Рома до сусідки. Ви на двері гляньте, тітко, хтось їх крейдою списав. Каже тітка: чудеса, де ж він крейди міг дістати? А мені приніс мій тато.
Нова літера.
Нова літера. Мама із Тимком помалу вдома літери вивчали. Мовила вона: тепер вивчимо ми букву Р. Р, отак дружок гарчить. Букву Р запам'ятав. Отже, як вона звучить?
Отже, як вона звучить?
Відповів Тимко: гав-гав.
Гав-гав. Неправильна назва.
Неправильна назва. Вітер біг повз очерет, із кульбаби здув берет. Здивувалася Лариса, голова в кульбаби лиса.
Голова кульбаби лиса.
Голова кульбаби лиса у дідів лише бува, отакої голова. А тому і звати слід не кульбаба, а кульдід.
Не кульбаба, а кульдід.
Здібна учениця. Мати кличе доньку Ліду, іди на доню, пообідай. Відповіла Ліда, потім я вже їла в тітки Моці. І навчає доньку мати, з докором шепоче. Тітці слід було сказати, дякую, не хочу, а тепер піди лишень, та нарви мені вишень. Доня мружить очі, дякую, не хочу.
Дякую, не хочу.
Колючий одяг. Їжачок у лісі жив, страх за ним слідом ходив, бо казали вовк і лис, ми з'їмо його колись, хай лиш трохи підросте. Їжачок до дятла йде, я маленький і слабкий, одяг ший мені такий, у який би я убрався, вовка з лисом не боявся. Добре, не переживай, колючок лиш назбирай. Їжачок облазив ліс, колючок мерщій приніс. З них зробив дзьобатий дятел одежину дивнувату, одягнувся їжачок у костюм із колючок.